Бідна та країна, яка потребує героїв, так стверджував видатний німецький драматург Бертольд Брехт. На щастя, в Україні з цим все гаразд. Сьогодні у службі порятунку ми розповімо вам про людей, які, ризикуючи власним життям, рятують інших. Дивіться прямо зараз «Янголи-охоронці» або надзвичайні вчинки звичайних людей. Дивіться сьогодні у програмі «Сім годин крижаного пекла».
Казочки розказували одне одному.
Унікальний приклад мужності та героїзму. Вона подарувала їм друге життя.
Бо я сестра справжній герой. Я дуже дякую своїй сестрі.
Ризикуючи власним життям, Іванка винесла братика та сестричку з палаючої хати. Хочеш змінити світ на краще, почни з себе.
Вот я его взял в руки, вот такое ощущение, что вот, вот мне больше не хочется его отпускать.
Троє покинутих малюків стали рідними для лікаря з Горлівки. Серед десятків відпочиваючих біля ставка лише у них двох неповнолітніх хлопців вистачило кмітливості та мужності врятувати двох маленьких дівчат, що мало не потонули.
Побачили, що дівчата тонуть, ми почали за ними пригнули.
Янголи-охоронці на службі або професійні рятувальники.
Це таке відчуття, як вам сказати, дуже багато адреналіну.
Робота за покликом серця. Взимку, вночі, сім годин поспіль стоячи по груди у крижаній воді, він розповідав казки. Про Андрія, через якого у його меншого брата тепер два дні народження, у сюжеті Інни Шиміної.
Андрій Жовтоног на свята приїхав додому. Вчиться у Суворівському училищі. Там виховують відважних і сміливих, справжніх чоловіків, словом, героїв. Але чотирнадцятирічний Андрій уже носить таке звання.
Дякую, Андрію. Якщо б не ти б я був мертвий.
Два роки тому цією дорогою Андрій та Богданчик ішли в гості до друзів. Малий Богдан не зміг оминути засніженої гірки і вирішив проїхатися.
Ну, просив, просив, просив. Я його сказав, ну, ладно, давай один раз. Ну, він пішов, провалився, виходить, і я моментально, ну, ну, відчув звук води.
Якраз на цій гірці під горою снігу ховається пожежний колодязь. У нього і впав хлопчик.
Я злякався, що помру. Ну, і вода мені почти в легке заливалася.
Ні секунди не вагаючись, Андрій слідом за молодшим братом одразу ж стрибнув у крижану воду.
Я за ним зразу пригнув, тому що якщо я побіг за кимось, там, наприклад, за допомогу або комусь перезвонив, то він вже би втопився.
Холодна вода з головою накрила Богданчика. Андрій швидко посадив його собі на плечі, сам стояв по груди в крижаній рідині. Вибиратися із глибоченної пастки уже було не сила. Здавалося, от-от хтось прийде на допомогу. Втім, ніхто, здавалося, їх не чекав.
У мене таке було відчуття, як, ну, що вже все, більш нема жодного виходу, ніяк не виберемося. Тому що в мене ж телефон як, ну, втонув. Ну, ми, ми кричали на допомогу, ніхто не приходив. Я вже і зрозумів, що нас ніхто вже не спасе.
Можливо, сам Андрій і зміг би вилізти із криниці, проте розумів, плавати Богданчик не вміє і одразу ж потоне. Лишалося одне – мужньо терпіти пекельний холод, стоячи по груди у воді і чекати, а щоб малий не плакав, вигадувати розваги.
Казочки розказували одне одному.
А які казочки?
Ну, про колобка, про е, вра- е, лисичку і вовка.
А тим часом батьки хлопців били у всі дзвони. Спочатку телефонували друзям і знайомим, потім на ноги поставили міліцію. За години, зізнаються, мало не посивіли, у голову вперто лізли моторошні здогадки, одна страшніше іншої.
А взагалі думав, що може було, могло бути Д Т П, там на перехрестку багато аварій було, діти, ну, загибали діти, наїжджали автомобілі на їх. І думав, може, збили, забрали, знаєте, як по ночі. Або утекли, або а може, на органи могли забрати. Ну, всяке могло бути.
Зниклих братів шукали сім годин, і увесь цей час Андрій стояв у воді та заспокоював братика. Їх знайшли пізно вночі. Щаслива мати зізнається, одразу й не усвідомила геройського вчинку свого сина.
Я дуже раді, рада була, тому що вони живі. Що з ними нічого поганого не трапилося. Я навіть даже не думала про те, що в мене син такий вчинок зробив, просто що.
Чутки про подію у Немішаєвому на Київщині швидко розлетілися. Героїчний вчинок юного справжнього чоловіка не залишився непоміченим. Номінації «Гордість країни» і «Народний герой», почесні грамоти і дипломи, нагороди іноземних волонтерів і навіть боксерські рукавиці від братів Кличків. Біля столу зі своїми відзнаками Андрій ніяковіє. Як і всі справжні герої, він не любить вихвалятися власними вчинками. І, як і всі справжні чоловіки, неговіркий. Про героя мають розповідати інші.
Ну, він у нас скромняшка, він у нас не любить, коли там починають його хвалити.
Сміливий, е, ну, добрий і щирий.
Мудрий не по годах своїх. Іноді навіть я в його беру навіть якісь для себе Совет, советуюся з ним буває.
На запитання, як виховати справжнього героя, пані Людмила лише посміхається. Ніякого секрету, каже, немає. Обох своїх синів вони з чоловіком змалку навчають одвічних людських цінностей.
Ну, перш за все, бути людяним, завжди залишатися людиною чесною, впевненим завжди бути, сміливим, ніколи не панікувати, саме головне.
Таким сміливим, як брат, хоче стати і малий Богданчик. Він дитина непосидюча і, на відміну від Андрія, камерам служби порятунку ладен позувати хоч увесь день. А наостанок прочитав красивий зимовий віршик.
Зимонько, снігурочко, наша білогрудочко, не верти хвостом, а труси тихесенько, рівненько, гладесенько, срібненьким сніжком.
Моя сестра – справжній герой. Так говорять Марійка та Дмитро про свою рятівницю, старшу сестричку Іванку. Саме вона винесла малих з палаючої хати.
Восени дві тисячі одинадцятого року спокійне життя цієї жінки в один момент різко змінилося. Тепер до своєї хати, у якій щасливо жила з трьома дітьми, ближче ніж за п'ять метрів, вона не підходить. Від будинку лишились одні стіни, які от-от можуть завалитися.
Без чогось шість я поїхала по прямій дорозі на роботу. Мені без чогось вісім дзвонять, що горить хата. Я вже все покинула, поки пішки пішов, у мене машина прийде, але вже не було, вісім годин вже не було що тушити.
Сім'я Світлани Власюк лишилася без документів, грошей і одягу. Вогонь знищив усе. У хаті, коли спалахнула пожежа, були діти пані Світлани. І хто зна, наскільки більшим було б горе жінки, якби не її старша дочка Іванка.
Вже вийти на двері, на двір невозможно, вони ще замикнулися, невозможно було вийти. Івана питалась позбирати дорожки, щоб не горіли, ожог отримала роки. Почала вікно вибивати долоню, не могла. Три рази била, поки вибила і забрала, винесла братика і потім сестричку винесла.
Їдкий дим, що вперто лізе у очі, вогонь, що червоним змієм безжально в'їдається в тіло, тріщання шиферу на даху, страх. І нікого з дорослих поряд. Про той жах вони воліли б забути, однак не виходить.
Не сниться в хату.
А що сниться?
Як воно все горить.
Вибігти із охопленої вогнем хати було уже неможливо. Дітьми оволоділа паніка. Здавалося, ось він кінець, але ця тендітна дівчинка здаватися не збиралася. У свої тринадцять вона кинула виклик долі. І замість того, аби самій вилізти через вікно і кликати на допомогу, винесла з палаючого будинку брата і сестру.
Я горджуся нею.
Мали підростуть, не поймуть, що вона зробила. Я розумію, я горджуся тим, що вона зробила.
Тепер Світлана з дітьми живуть у іншій, придбаній спонсорами хаті. Від дня пожежі минуло вже більше року. Проте у селі Крайня Деражня, що на Житомирщині, і досі обговорюють геройський вчинок юної землячки. А от сама відважна красуня героєм себе не вважає і не любить опинятися у центрі уваги. З півгодини Іванка вперто ігнорувала усі наші запитання, але пропозиція трішки причепуритися дівчинку зацікавила, і розмова таки почалася.
З хімії хороше, з біології хороше, з математики, а з малювання особливо.
Дончину любов до малювання наочно демонструє мама. Каже, справжня художниця росте, але сама Іванка з майбутньою професією ще не визначилася. Зараз вона знає одне – головне стати людиною і, окрім рідних, мати ще й справжніх друзів.
Ну, коли дружиш з другом, не предаєш його, е, с- е, секрети не скриваєш ніякі, е, не розказуєш, але той друг не розказує нікому, якщо це таємниця якась.
Говорили з Іванкою ми про все, але про минулорічну пожежу вона не мовила й слова. Дівчина й досі не оговталась після серйозного стресу. Проте він не єдиний у житті цієї красуні. Раніше вона вже пережила страшне Д Т П.
Е, Вечором це було темно вже, де і бус, е, в общем, під воду зачепив, там лише спини були. І таке сталося.
Так підвода перекинулася?
Травматологію пролежала десь місяць.
Та ти ж?
Тиждень була в комі.
Її дочка і правда особлива, посміхається матуся. Вона точно народилася в сорочці, тим паче було це на свято Івана Купала. Власне, тому дівчинка й зветься Іванкою. За порятунок малих її визнано героєм року Житомирщини. Вона має нагороди і почесні грамоти, однак про них навіть не згадує. Докази сестричиної сміливості гордо демонструють врятовані нею Діма та Марійка. Ці малі такі безтурботні і безпосередні, здається, вони й не усвідомлюють, що завдяки сестрі народилися вдруге. Однак біля зруйнованої хати маленькі бешкетники говорять по-дорослому.
Я дуже дякую своїй сестрі. Моя сестра справжній герой.
Не біда, що вогонь забрав усе, що нажили. Головне, йому не вдалося їх розлучити. Тепер Світлана зі своїми дітьми живе дуже скромно і разом з тим запевняє – дуже щасливо. І цим щастям пані Світлана, Діма і Марійка завдячують їй, своїй рятівниці, тендітній і мужній дівчинці-герою.
Я бажаю батькам, щоб такі діти в кожній сім'ї були. У кого є діти, щоб вони були, в кожній сім'ї така дитина була.
Якщо вам потрібна наша допомога, служба порятунку вирушить на виклик. Телефонуйте два сім дев'ять чотири один два п'ять. Хочеш змінити світ на краще, почни із себе. Лікар з Горлівки Сергій Коротя сім років тому всиновив покинутого хлопчика. Тепер в його родині п'ятеро дітей. Історія про те, що чужих дітей не буває, далі у сюжеті Діани Штепи.
Невідома особа на станції Дебальцево на узбіччі дороги залишила чорний поліетиленовий пакет. Був вечір. Автобус, який їхав повз, здійснив незаплановану зупинку. Невідомий чоловік вийшов на перекур і почув дивні звуки. Підійшовши ближче, він був шокований. В пакеті, посиніли від холоду, лежало немовля. На вулиці був жовтень. Маленький хлопчик, як потім виявиться, був недоношений. Він важив трохи більше двох кілограмів. О дванадцятій ночі його доставили до Горлівської дитячої лікарні. В цей час тут чергував лікар Сергій Коротя. За більш ніж двадцятирічну роботу у лікарні через його руки пройшло багато дітей з різним статусом, з різними долями. І звістка про те, що у відділенні з'явився черговий найда, його зовсім не здивувала. Здивувало інше – чужий покинутий малюк став його безцінною знахідкою.
Вот я его взял в руки, вот такое ощущение, что вот, вот мне больше не хочется его отпускать. Знаете, как говорят, может быть, первая любовь, что ли. <laughs> Вот раз, раз и появилась.
Щасливий сім'янин, батько двох дорослих дочок, до ранку не знаходив спокою, а потім повернувся додому і повідомив дружину – у нас народилася дитина.
Ну, вообще, конечно, вообще, конечно, для меня как бы было это, ну, неожиданно. пятнадцать лет Сережа работал как бы в этом отделении, поэтому как бы, ну, я не могу сказать, что несколько тысяч, но то, что несколько сот детей как бы прошло через его руки, это точно. А это вот действительно любовь. Вот. И мы как бы решили, мы как бы решили сразу, что Саша будет наш.
Колеги та знайомі крутили пальцем біля скроні. Ну що вам нічого робити? Навіщо вам це треба? А якщо у нього погані гени?
А на работе некоторые мне сотрудники прямо так и говорили, что вот он вырастет, тебя за три рубля там топором зарубит. Ты, мол, телевизор не смотришь, что ли?
Але серце підказувало, вибір правильний. Чому? Вони досі не можуть пояснити. Може, у хлопчика був добрий ангел, який захистив його від злої долі. Хлопчика назвали Саша.
Может быть, где-то в душе кто-то и не понимал, зачем мы это делали. Честно говоря, мы сейчас не можем это объяснить, почему мы это сделали. Но мы это сделали и до сих пор не жалеем.
А потім в сім'ї з'явився іще один син – Богданчик. Тепер сюрприз чоловіку вирішила зробити і Людмила Прокопівна. Якось у відділенні, де працював чоловік, вона побачила дворічного хлопчика.
Мама его просто оставила на чужую бабушку, типа куда-то поедет и побудь с ним. Долго не возвращалась, бабушка это не знала, что с этим ребенком делать.
Привела в больницу, сказала, я не знаю, что с ним делать, и оставила в больницу. Ну и по сей день никто им больше не интересовался этим ребенком.
Коли хлопчика виписали з лікарні, його відправили до Краматорського будинку немовляти. Весь цей час подружжя відстежувало долю дитини і зрештою забрало його до себе в родину. А потім з'явилася Надя. Шестирічну дівчинку привезли до інфекційного відділення з бронхітом. До цього вона декілька днів просиділа вдома за зачиненими дверима, одна. Плач почули сусіди, викликали міліцію швидку. В лікарню по дівчинку так ніхто і не прийшов.
Она была рождена с расщеплением верхней губы, то есть заячья губа, как говорят в народе, дефект. И ее там в семье использовали для зарабатывания денег. То есть мама ее как бы сдавала бабушкам, которые, женщинам, пожилым, которые сидели, просили милостыню.
Провідати її прийшли Сергій та Людмила. Коли вони вийшли з лікарні, старші доньки Аня і Юля сказали – це наша дівчинка. Пізніше Наді зробили операцію. Тепер дефекту майже не видно. Родина прийняла дівчинку, а дівчинка прийняла нову родину.
С первых дней мы тоже решили, что мы не будем вот настаивать, чтоб называли папа, мама. Вот как они решат, пусть так и называют, все потом со временем придет постепенно. Ну, практически с первого дня мы были для них папой и мамой. Наверное, мы им тоже понравились.
Мама, мама на пенсии. Мам, подойди, пожалуйста.
У цьому домі шумно і постійно лунає дитячий сміх. Вони розучують пісні, вчать уроки і з нетерпінням чекають старших сестричок з навчання. Вони велика, щаслива, дружна родина. Якби колись хтось сказав, що він зважиться на такий крок, посміхається Сергій Коротя, просто б не повірив. Раніше він говорив, усіх дітей усиновити неможливо, проблему треба вирішувати на державному рівні. Тепер він думає по-іншому. Починати треба з себе. Не можна забрати усіх. Подаруйте любов одній дитині. І, можливо, та ні, точно, покинутих дітей у світі стане менше.
Подекуди за кількістю врятованих життів вони не поступаються лікарям. У них не прийнято говорити про власні героїчні вчинки, але про них говорять врятовані ними люди. Професійні рятувальники. Робота за покликом серця.
Трирічна Софійка та півторарічна Полінка весело граються і, здається, зовсім не пам'ятають, що менше ніж два місяці тому страшна пожежа ледь не забрала їхнє життя. Через коротке замикання у коридорі гуртожитку, де вони мешкали, спалахнув вогонь, який охопив увесь будинок.
Уже было просто все черно. И я когда открыла дверь, то этот едкий дым резанул мне глаза, горло.
Куда? Я снова закрыла дверь. Конечно, я испугалась, особенно испугалась за детей. То, что их двое, а я одна. И то, что коридор горит, и невозможно выйти с помещения.
Жителі гуртожитку викликали ем ен есників. Хвилини очікування, кажуть очевидці, здавалися нескінченними.
Развитие пожара идет больше десяти метров в секунду. А если к нему еще доехать три километра, это займет где-то минут так семь-восемь. А если пробок нет, это в лучшем случае хорошо.
Рятувальники розповідають, лік йшов навіть не на хвилини, а на секунди, адже їдучий дим поширився всім приміщенням, а отже існувала загроза отруєння мешканців. За кілька хвилин пожежникам вдалося вивести з палаючого будинку майже півсотні людей.
Коли підрозділ е, проводив рятувальну евакуацію людей і гасіння пожежі, була надіслана інформація, що на першому поверсі е, мама з двома дітками просить на допомогу, тому що заходить дим.
Тими, хто кликав на допомогу, були Віра з дітьми. Ігор кинувся у задимлене приміщення. Коли жінка його побачила, згадує, ледь не зомліла від радощів.
Организованно, быстро взял ребенка, ну, открыл нам двери, потому что за, за дверями висели провода, мы сами не смогли выйти. Он оборвал провода, открыл дверь, и мы вышли.
Через сильну димову завісу пройти було майже неможливо. Перехоплювало дихання та пекли очі. Рятувальник зняв з себе захисну кисневу маску та віддав її заплаканій та переляканій малечі.
Надаєш допомогу людям, затримуєш дихання, присідаєш, тому що е, властивість диму є підняття доверху. Трошки присів, дівчинку взяв на руки, е, другий товариш взяв теж її на руки, мама за нами, за руку, і швиденько-швиденько, там було десять чи п'ятнадцять метрів пройти, і ми вийшли на свіже повітря.
Після пережитого Віра ще кілька днів не могла прийти до тями. Згадує, страх довго не відпускав її.
Ну, конечно, страшно немножко. Постоянно выходила на коридор, прислушивалась, или ничего нигде не горит. Вот, вот так вот. Принюхивалась как бы. Вот трое суток точно. Страх. Страх такой был после пожара.
Жінка каже, як звати того, хто врятував їхнє життя, не знає. Тоді навіть і не подумала запитати його про це. Утім, обличчя запам'ятала на все життя. Ігор же, який за п'ятнадцять років служби у пожежній охороні врятував не одне життя, каже, імен усіх врятованих також не пригадає. Втім, за його словами, відчуття незабутні.
Знаєте, це таке відчуття, як вам сказати, дуже багато адреналіну. У кожного чоловіка є якесь захоплення. Хтось там любить там керувати автомобілем, хтось там працює ще кимось. Мені подобається працювати в пожежній охороні.
Розповідає про свої подвиги Ігор неохоче. Каже, кожне врятоване життя – це не його заслуга, а зорієнтована робота команди. Тому щоразу, заходячи до охопленого полум'ям будинку, чоловік відчуває страх. Пояснює, боїться не за себе, а за бійців.
Коли ти ведеш за собою склад, ти завжди переживаєш, а що буде через Метр, а що буде через два? Може, там буде полум'я, коли відкриєш двері, а може буде якась яма. Тому обережно ведеш людей і завжди є страх о тому, щоб люди не пострадали. Тому що у людей є свої сім'ї, діти. Як потім цим людям дивитися в очі, навіть не хочеться казати. Страх завжди є.
Ігор каже, жодного разу не пошкодував, що став рятувальником. Адже що може бути кращим, ніж бачити очі врятованих, наповнених сліз радості та вдячності.
Він йшов на дно і тягнув за собою двох дівчат. Жертв було б троє. Втім, підлітки, що йшли повз, вирішили по-іншому.
Київська область, село Озерна, восьмирічна Дарина та шестирічна Карина зі старшими сестрами того дня прийшли купатися. Ніщо не віщувало біди.
Як ми прийшли, було багато дуже, ну, народу. Е, І були е, чоловіки, які випивали, і один з них е, був сильно. Ну, це наш, як сказати, ну, ми його з ним знайомі були, і ми ви- зайшли, менші недалеко заходили в воду, і ми недалеко.
Дорослі не поспішали заходити глибоко у воду, адже пляж не був пристосований для купання. Імпровізована зона відпочинку організована від безвиході, адже обладнаного пляжу місцеві не мали.
Тут все це була вода. Оце десь тут така глибина. А там ще за цей, то ще глибше потім. Чим він страшний, цей ставок? Тут земснарядом виривали ями, і там глибини великі, великі глибини дуже тут.
На березі сиділа компанія молодиків. Один з них, двадцятивосьмирічний хлопець, хильнувши зайвого, вирішив охолонути та, граючись, підхопив малечу, що була неподалік, і потягнув у воду.
Ми кричали з Наташею, щоб він, щоб вони їх відпустив, але він ні в яку, він наче нас не чув.
Одна з дівчаток кинулася рятувати сестричку, але зрозуміла, що хлопець зайшов занадто глибоко. І раптом...
Ну він задки, задком ішов в ставок до середини, а там яма, і він туди провалився.
Ось цей зловіщий обрив, який добре видно взимку і зовсім не видно влітку. Хлопець миттєво пішов на дно разом з дівчатками. Рахунок ішов на секунди. А там, на березі, сиділи дорослі, які не звертали уваги на те, що відбувається у воді. Звернули увагу підлітки.
Побачили, що дівчата тонуть, ми почали за ними пригнули.
Я підплив, узяв одну дівчину за руку, та й витягував до, до берега, і Ярослав теж підплив і забрав другу, і ми витягнули.
Рятівники виявилися зовсім небагатослівними, ніяково опускають очі і соромляться камери. Вони зовсім не відчувають себе героями. Вони навіть вдома не відразу розказали про свій вчинок.
Ми вже від людей, від чужих дізналися, що це таке трапилось.
По селу вже новини пішли швидше, чим ми до них дізналися. А він прийшов додому, каже: ой, я так хочу спати. І вклався спати. Ну, видно, переляк немалий отримав. То зразу згарячу він був героєм, а потім прибіг додому. Та ще й боявся, що накажуть. Таке було, ми постійно ж старались не, не пускати сюди.
Не розказали відразу про своїх рятувальників і дівчата.
У моїй однокласниці мами ми як прийшли, відразу сказали, а моїй мамі не вона сама вже потім дізналася. Вона не кричала, але просто була здивована і була розстроєна.
Родичі врятованих дівчаток безмежно вдячні хлопцям.
Ну, хотіла сказати спасибо дуже велике, що врятували наших дітей. Якби не вони, то не знаю, що було б. Щоб більше таких було хлопців, як ці хлопці.
Дуже дякую, що не розгубилися в такій ситуації. Ну і щоб вони в такі ситуації не попадали. Велике спасибі. І щоб в них збувалося те, що вони замріяли.
Каринка на момент приїзду журналістів була у бабусі, тож ми намагалися поспілкуватися з врятованою Дариною. Але дівчинка ще досі не оговталася від шоку. На всі наші запитання вона ніяковіла, опускала очі і посміхалася. Може, дитина ще й не зрозуміла, що тоді сталося, але в дитячих очах було добре видно, вона дуже вдячна своїм рятівникам. Є лише коротка мить між життям і смертю. Саме ця мить могла стати вирішальною у цій історії. Але, ризикуючи своїм життям, хлопці подарували життя і двом дівчаткам.
Це для наших сестричок другий день народження.
Ось такі вони справжні герої, які живуть не на сторінках книжок чи у пригодницьких фільмах, а поряд з нами.
Найскладніше та найголовніше в житті – це пізнати себе. Ніхто з нас до кінця не знає, на що він здатен, але будьте певні, немає нічого кращого, ніж прагнення до гарних та благородних вчинків.